Добрий день, малята! Послухайте загадку. Хто у лузі їсть траву? Голосно говорить му, молочко дає чудове. Знають всі, що це корова. До нас завітала корова. Як вона подає голос? Скажіть так само, наберіть повітря і голосно, довго промовте му. Погляньте на картинку. Хто на ній зображений? Вірно, корова. Корови великі чи маленькі? Так, великі. Що є у корови? Тулуб, чотири ніжки, копиця, щоб ходити по травиці, хвостик, щоб відганяти мух, голова, на голові очі, ніс, ротик, щоб їсти травичку, вушка, рога, щоб захищатись. А саме головне, у корівки є вим'я, де зберігає вона для нас молочко. Що їдять корови? Травичку. Що нам дає корівка? Молоко. Якого кольору молоко? Білого. Молоко смачне і корисне. Хто любить молоко? І діти, і тваринки. Он корівонька пішла пастись на травицю, та корівонька дала молока дійницю. Вані і Тетянці вийде всім по склянці, всім попить дістанеться і коту зостанеться. На картинці корови пасуться на луках. Крім корів, на лузі є їх дитинча. Маленьке теля. Який теля? Великий чи маленький? Так, вірно, маленький. Що він робить? Їсть травичку. А зараз послухайте віршик про телятка хлопчика, про бичка. Маленький бичок, руденький бичок, ніжками ступає, головкою хитає. Хочу в череду. Му! Сумно одному. Му! Діти, сьогодні ми з вами познайомились з корівкою і її дитинчам теля, бичком. До побачення!